Ось це практично все, що лишилося від старого польсько-українського цвинтаря, як тут називають місцеві, при липах. Чудові великі дерева. І ось ці три надгробки, на якому є підпис тільки на одному з них, ще, на жаль, не зміг прочитати, потім на фотографії може дасться. Що цікаво, хтось приносить лампадки. От, місцева тітонька казала, що в неї тут її бабця похована. Видно, все ж таки хтось з місцевих а, думає про цей цвинтар, хоч в якійсь формі. І от там ще один є пам'ятник, а, невідомо теж кому, але розчищений. От, і зараз я спеціально буду знімати, як я виходжу з цього цвинтаря, щоб е, побачити місце входу на нього, тому що дуже важко мені було знайти і зрозуміти, де, де він знаходиться, хоча, в принципі, при дорозі знаходиться. От. Значить, там два останніх будинки. От, в селі. І перед ними є такий заїзд. Заїзд на гірку, і просто по цьому заїзду ми потрапляємо на цвинтар. Це тут поруч теж хата чиясь. От. Так що таким чином можна знайти.